Мої найщиріші вітання. Чомусь у мене складається враження, що ідеологія каналу у популяризації україномовного техноконтенту наближається до кінця. І ні, це не тому, що я як автор вирішив змінити рід діяльності чи, не дай Боже, мову каналу, а тому, що чим більше працюю, тим більше бачу потребу у виготовленні індивідуальної та персоналізованої оснастки, оправок тощо, що допоможе скорочувати час на виконання типових робіт та пришвидшить виконання нестандартних. Здається, мені це стає вже мало не ідеєю фікс чи ідеєю Metal Fix, а тому зробимо жменьку покращення для себе та колег по цеху. І перш ніж пролунає звичне «поїхали», найбільша подяка спонсорам каналу. Ви неймовірні. Поїхали. Не пам'ятаю, в якому точно відео, але казав фразу: це перше і не останнє виготовлення оснастки. На жаль, в процесі підготовки до цього відео частина матеріалу про виготовлення ось цих фрезерних прихватів були випадково видалені, і перед вами лише фінальний результат. Якщо раніше я виготовляв ось такі рівні пласкі, то зараз стала потреба у таких гусочкоподібних прихватів двох видів. Раніше я гартував їх навмання, і двійко із них, маючи завелику твердість, тріснули. Тому в рамках великого покращення освоїться термічна обробка сталі, і ці новозроблені мають твердість близько сорока одиниць, які я вважаю ідеальним балансом міцності і пружності. Так як показати процес виготовлення я не можу, давайте розберемо, чи варто їх виготовляти взагалі. Із переваг виготовлення зазначу. Перше. Вони однакові, і це тішить мого маленького внутрішнього перфекціоніста, бо із ними легко працювати та інтуїтивно підбирати для кожного типу робіт. Друге, їх розміри та габарит вибраний на основі досвіду не одного майстра. І хоч калейдоскоп їх різновидів дуже великий, саме такі для мене найкомфортніші та використовуються найчастіше. Третє і останнє – це кількість та якість. Хочеш – робиш чотири, хочеш – робиш двадцять. В роботі вони не бувають зайвими, це вже перевірено. Випереджуючи ваше логічне питання, так а на що робити? Піди та й купи. То для порівняння давайте поглянемо все те, що пропонує нам всім відомий сайт на три букви. В поле пошуку пишемо «прихват фрезерний». Насправді, оголошень не так і багато, і переважаюча більшість – це продаж вживаного чи продукції часів планової економіки. Хоч якийсь від неї толк був, сам в шоці, що таке кажу. Деякі форми прихватів дивні, як на мене, деякі типові, такі як підковоподібні, деякі взагалі я не знаю, як використовувати, напевне, не доріс ще. Є навіть оголошення продажу цілого набору всім відомої фірми «Миска рис». Цікаво було би спробувати його, як воно і що, особливо як в роботі покаже себе той ступінчатий торець.
Щось в цьому є. Ціни варіюються від ста п'ятдесяти за штуку до чотирьохсот, в залежності від розміру, стану тощо. На всіх інших спеціалізованих майданчиках продажу такої оснастки ціни навіть вищі. Особливо мою увагу привернули два оголошення із прихватами, які люди робили власноруч. Ось таких десять штук, під час виготовлення яких хтось, скоріш за все, керувався правилом відходи в доходи. І це ми поважаємо. Та ось таких клинових упорів. Хоча такі УСПшні і продаються, проте мені більше подобається конструкція ось цих. Перший я їх побачив на каналі одного іспанського майстра The Metal Raymond, відео про які вийшло вже шість років тому. І знаєте що? Треба буде одні купити, а інші повторити виготовити. Зайвими не буде точно, причому в кількості по чотири штуки. Для фіксації деталей типу плита, куб чи паралелепіпед саме те. Варіант купівлі певної кількості прихватів фірми Мискарис ну не розглядав. А з того, що є в доступності на доставку один-два дні, повторюся, це тільки набір. Отже, за сучасних економічних обставин та умов праці, а точніше вартості години роботи верстатів чи майстерні в цілому, їх виготовлення дуже і дуже нерентабельне. І в цьому не так жаль розхідних матеріалів чи витратів на електрохарчування, як часу, бо його пішло немало. Але тих три пункти, озвучені вище, вагоміші, ну як для мене, аж дуже. Я краще витрачу ресурси, щоб зробити щось ідеальне і те, що мене буде влаштовувати на всі сто, ніж купити і задовільнятись, ну, вже яким є. А що ви хотіли? Базар великий, людей багато. Це саме стосується і пресу, виготовлення якого триває і, на жаль, затягується через несприятливу погоду. А тому плавно переходимо до роботи по виготовленню ось таких кронштейнів для пана Бориса. Хоч конструкція проста і прозаїчна, виготовлення співставне із прихватами через ряд особливостей. Та покажу вам його від А до Щ. І, на жаль, виявлю мікрофіаско та власну халатність в самому кінці роботи. А починається все із двох трапецевидних заготовок із плити п'ятидесятки на основу, вирізаних киснем, та двох верхніх прижимів. Для початку добре зачищаємо всі сторони, так як зовнішній габарит і більшість робіт будуть робитися в парі. Щоб полегшити заготівельні роботи в масштабі один до одного, друкую ось такий макет із паперу і гайда до пили, дякуючи якій економія часу на фрезеровку колосальна. А враховуючи, що це сталь сорок п'ять, воно ще і гартоване по контуру, що в результаті бачимо на зрізі тонких слайсів. Через те, що деякі деталі були поза межею можливості роботи пили, змушений закріпити через прихват, знявши рухому губку лещат. Ах, Юра, Юра, ти бачиш, як я караюся.
Коли вже та чотирьохсотка буде? Після цієї маніпуляції по тому самому паперовому макету прямо по центру вікон сверлимо отвір для болта під потай та скручуємо дві заготовки разом. Обробка контуру буде вестись горизонтальним шпінделем на чотирьох шліфованих поршневих пальцях та такій плиті, щоб набрати комфортну для роботи висоту. На жаль, не знайшлось потрібних шпильок, то зробимо їх із болтів та калібровки. А через те, що буде чимало так перестановок, роль домкратиків виконують торцовані в розмір чотири труби. Починаємо із основної нижньої поверхні. Вона буде базовою і слугуватиме для подальшої обкатки в процесі фрезеровки інших бічних поверхонь, паралельно та перпендикулярно. Хоч такої точності воно, можливо, не потребує, проте зайвим не буде, особливо прямий кут між основою та вертикальною стороною із відхиленням одна сотка максимум. Загнавши заготовку в габарит, знову викатуємо базову сторону в нуль та прив'язуємо центр осі шпінделя. За допомогою графічних вимірів креслення прокладаємо потрібні міжцентрові відстані із урахуванням діаметру фрези та починаємо наступний етап роботи. Будь-які спроби показати це ну, неможливі через обмежений доступ між деталлю та інструментом при наявності активного охолодження. Складність тут єдина – дуже поганий вихід стружки, бо фінальна глибина фрезеровки двадцять шість міліметрів. Після чого, обернувши, засверлюємо отвори по точно такому ж самому алгоритму, як і пази, із подальшою нарізкою різьби. Послідуюча операція стосується верхніх прижимних планок. До речі, тут мені влітало нещодавно за використання слова прижим, мовляв, притискач, затискач правильно. Інтернет каже, що синонім до слова прижим включають затискання, притискання, запресування, притискання, можливо, та затиск, але щось воно не тойво. Тому напишіть, як, на вашу думку, краще інтерпретувати процес закріплення деталі на столі та найменування конкретно цієї оснастки. Від замовника прийшли також ось такі різані киснем деталі, проте на власний розсуд я їх замінив на квадрат п'ятдесят на п'ятдесят. По класиці зайве рубаємо на пилі та фрезеруємо у зовнішній габарит. Наступною операцією стане центровка отворів під подальшу обробку, щоб і обрізати все, що зайве на пилі, і зробити кріпильні отвори. Після завершення всіх маніпуляцій просто вифрезеровуємо в парі обидві деталі, використовуючи фрезу дванадцять міліметрів.
Наступний крок – це груба сверловка отвору під подальшу розточку. Обкатавши деталь по площині, що лежала на плиті, закріпляємо і починаємо розточувати отвір. Враховуючи побажання замовника, нам ввірено залишити припуск на розточку фінального отвору діаметром п'ятдесят нуль нуль нуль, хоча б, ну, міліметрів зо п'ять. Але так як ми майстри аж дуже неслухняні, тому залишили рівно один міліметр в плюсі пару соток. Перш ніж розкріпити деталі, завбачливо помічаємо їх парність і напрям базової площини про всяк випадок. За допомогою тієї ж графічної магії вираховуємо центри отворів під сверловку, щоб менше було фрезерувати, та відповідно сверлимо їх. Після чого, закріпляючи почергово кожну із деталей на верстат фрезою діаметром дванадцять міліметрів, робимо вікна до кращого життя. Чесно кажучи, робота капець яка важка, а все через дуже великий виліт фрези. Найкращим варіантом виконання цієї задачі є наступний алгоритм дій. Враховуючи робочу висоту фрези близько тридцяти міліметрів, робимо перших декілька проходів по колу на глибину п'ять-сім міліметрів кожен, сумарно до двадцяти восьми міліметрів із припуском на фінальний прохід. Потім, витягнувши фрезу із патрону, робимо залишкові проходи на малих подачах. Це дає нам час і можливість видувати всю стружку, а також встигати ловити центральний відход. Признатись чесно, в процесі фрезу дещо запихає назад у патрон. І було так, що потрібно було виламувати той залишок. Два чистових проходи у пів міліметра по контуру і вуаля! Готово! Знімаючи фаски рімером, поговоримо про фіаско. Враховуючи те, що всебічне намахалово у діаметрах кругляку чи іншого стального прокату сприймається як «добрий день», про який я навіть зняв шортс на півтора мільйона переглядів, я не переміряв товщину плити, яка виявилась п'ятдесят один міліметр при заявленому прокаті п'ятдесят міліметрів. Честь і хвала тим, хто робить його в плюсі, але, на жаль, зараз кріпильні отвори те, що змістилися через роботу пакетом, бо в розрахунку товщина закладалася п'ятдесят міліметрів. На щастя, в процесі бесіди із замовником заявлено, що цей затик абсолютно ні на що не впливає. А тепер найцікавіше. Висновки. Під час виконання цих фрезерних робіт було досягнене розуміння, що воно і як, яким сверлом краще сверлити, де залишити більший припуск, а де менший, та й навіть глибше розуміння, який краще матеріал замовляти під конкретну задачу, і з яким покроєм тощо. Бо, як показала практика, матеріал чи заготовки при поставці вже впливають на час виконання роботи. І правильне рішення може зекономити рівно один робочий день. І ще два слова про загальне бачення. Я розумію, що конструктор, розробляючи це креслення, дев'яносто вісім відсотків умов та розмірів робив просто систематично. Проте моє душнілово має пару зауважень.
На кресленні вказано ер п'ять, що означає діаметр фрези десять міліметрів. Я ледве це дванадцяткою зробив, хотілося б побачити, як він це гризе десяткою, і скільки би це зайняло часу, та скільки би він їх вломав в процесі. І на рахунок додаткового фрезерування після фінальної розточки у п'ятдесят нуль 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 зазначено пофрезерувати прижим ще на два міліметри, хоча по факту я би краще зібрав по одному міліметру із основи та з прижиму, чим саме вісь валу залишив би в прослабленнях між деталями. Повторюся, я розумію, що більшість розмірів несуть рекомендаційний характер і ні на що не впливають, проте такі дрібні та елементарні речі вкотре показують на величезну прірву між теоретичною та практичною металообробкою. А! <laughs> Я наговорився, а ви наслухалися. Забув сказати, що це кронштейни для базування блоку циліндрів по шийках колінвалу із В-подібним розміщенням поршнів під їх ремонт. В цілому такі роботи показують мою недосконалість та можливість до покращення у алгоритмі до їх виконання. На сьогодні, зробивши такий об'єм робіт, я змінив би відсотків сорок процесу виготовлення, не менше, чим саме пришвидшив би і вдосконалив фінальний результат. Чи буду я робити ще прихвати? М-м, точно так. Чи можу я виготовити такі кронштейни під ключ? М-м, напевне, що теж так. І наостанок, саме нестандартні роботи чи творчі пориви у пошуках спокою в голові та бажання відволіктись від замовлень і породжують такі продукти життєдіяльності майстерні, як прихвати, кронштейни, шпильки, оправки, різці тощо. І ось таке марнотратство часу та ресурсів пришвидшують та спрощують в подальшому роботу майстерні. Можете назвати мене дурним, проте більша частина прихватів подарована, і все це для того, щоб популяризацію україномовного техноконтенту у симбіозі із покращенням на собі відчули ті чи інші майстри, яких я ціную та поважаю. А відтак цим для них бажаю більшого розвитку та наснаги в роботі. А ще сподіваюся, що все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами або просто гарно відпочити. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, зауваження чи рекомендації, то я із радістю та по можливості на них відповім. Найкращою подякою для мене буде ваша активність під цим та минулими відео. Вельми дякую спонсорам каналу. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео.